А от щодо доктринальних основ, тобто після Мао з'явився Ден Сяопін.
Так.
Точніше, він з'явився ще при Мао, але пізніше, скажімо так, взяв на себе лідерство.
Так. Ну, виграв внутрішню боротьбу.
Він і виграв внутрішню боротьбу, і ми ж пам'ятаємо, як Мао його притісняв, душив, придушував його економічні політики. Тож як змінилася їх саме зовнішньополітична доктрина за приходу Ден Сяопіна? Це був такий розквіт прям КНР, який квітне насправді до сих пір.
Так.
Тобто він приніс цей трек, фактично.
До початку 90-х. Дивись, все дуже просто. Ну, просто говорячи з сьогодення, так, а тоді, можливо, було щось незрозуміло. Але ось є така цікава фраза, деякі історики називають зовнішню політику Ден Сяопіна як формула, яка означала триматися в тіні і намагатися нічим не проявляти себе. Що мається на увазі? Тобто Ден Сяопін взяв курс на економічне зростання, але, типу, він виключив політичні якісь амбіції, там, ну, умовно кажучи, там, в 69-му році, там, ти знаєш, був військовий конфлікт, наприклад, там, Китайської Народної Республіки з Радянським Союзом за Даманський острів. Там Корейська війна згадана тобою, там, по В'єтнаму була там позиція, ну, тобто багато таких речей.
Кашмір навіть.
А Ден Сяопін взяв курс, ну, будемо багатіти, але про політичні, скажімо, позиції не дуже будемо заявляти. Зараз з американцями налагодилось, гроші отримуємо. Скритий сенс був протидія Радянському Союзу. Але ніхто не знав, в що перетвориться велика економіка Китаю потім. І головний акцент саме був на економіці, на зростанні, на тому, щоб постійно отримувати гроші. І ця політика призвела до того, що наступники Ден Сяопіна дуже хитро себе вели і продовжували цю історію. Наприклад, потім керівник Китаю Цзян Цземінь прийшов з доктриною мирного зростання. Потім наступний після Цзян Цземіня був Ху Цзіньтао, який обрав доктрину гармонічного миру. Уяви собі, вони кажуть про мир, за мир в усьому світі, за економіку, давайте всі заробляти, давайте все буде добре. А зростає військова потуга. І якраз таки, коли ми проводимо аналогії, Сі Цзіньпін фактично це перший китайський лідер, там, починаючи там з Ден Сяопіна, бо Мао Цзедун, він достатньо агресивний був, тобто він і не скривав багатьох там політичних позицій. Але ось Ден Сяопін там з 78-го по фактично 2012 рік прихід Сі Цзіньпіня, Іде демонстрація того, що у нас вже геополітичні амбіції. Ось цей один пояс, побудова інфраструктурних проєктів, торгівельних шляхів. І дивись, яка цікава річ виходить. Всередині нульових починається формування БРІКС, Китай поступово заходить, типу економіка, не економіка, а потім Китай починає говорити про мультиполярний світ. Ось такою є логіка. Тобто уяви собі, як вони мовчки брали гроші, каже, ну ми ж типу проти них, брали гроші, інвестували, розвивалися, паралельно будували армію. А в Америці думали, ну слухайте, тут же ж у нас така єбать його рот взаємозалежність. І що далі?
І до чого додумались?
І що далі? А зараз Сі Цзіньпін говорить, будь-які санкції, в'їбу американців, будь-якими санкціями, буду йти до останнього. Уяви собі, кого вони створили.
Ну і вони виростили їх.
І ідеологом, уяви собі, був Ден Сяопін, типу,
Який привіз американську модель.
тихе зростання, за мир в усьому світі, ми ні при чому.
Клас.
Уяви собі, ось як спрацювала ця вся стратегія. Куди дивились спецслужби? Я не знаю.
От це питання.
Ну, слава Богу, що, знаєш, там в 2010 році це, мабуть, перше таке авторитетне видання Rand Corporation, тоді я ще був студентом, вони опублікували це дослідження, де вони вперше назвали Китай загрозою для Сполучених Штатів Америки, і вони сказали, що якраз до 2030 року Китай стане загрозою.
Угу.
Він став раніше, уяви собі. А до цього, типу, блядь, даємо гроші, розвиваються, ну нічого собі, що їх там 1 200 000, 1 300 000, що армія дуже велика, нічого страшного. Ось це була прогалина західного підходу до Китаю. Тобто зростання Китаю мало би бути контрольованим.
Ну, тобі не здається взагалі, що західний підхід війни щодо Росії, щодо Китаю, вони дуже багато наламали дров. Тобто вони не додивилися ні за ким.
Я з тобою погоджуюсь. І зверни увагу, і в одному, і іншому кейсі що ми бачимо? Захід думає, якщо ми даємо гроші, вони кусать нас за цю руку не будуть.
Та.
Да відгризуть вас, гризти вас будуть.
Тут, знаєш, є китайська притча, називається, знаєш, про мудру мавпу. Сиділа мавпа на дереві, побачила, як лев вполював якусь там тваринку. Замість того, щоб прийти і намагатися вкрасти у льва цю тваринку, вона дочекалася, поки прийде тигр, вони поб'ються з левом, повбивають один одного там. Ну, знаєш, це як про ножовий бой, що переможець помирає в кареті швидкої, а програвши помирає на місці.
Ну, десь так.
От мавпа дочекалася і прийшла і поїла собі. І ніяких ворогів, нічого. І так і Китай. Він почекав, поки Штати ослабнуть, поки Росія ослабне, і зробив велику геополітичну експансію. Але тут питання. Китай дуже активно інвестує в Африку та в Латинську Америку. Як саме, на твою думку, це буде розвиватися і взагалі, який це має вплив? Чи вони зможуть загарбати ці два континенти? Бо, наприклад, Латинська Америка – це ж завжди за, скажімо так, геополітичними пацанськими принципами, це була територія Штатів.
Ну,
Чи зможе Китай там якось витіснити Штати?
те, що ти говориш, пацанські принципи, в історії міжнародних відносин називається доктрина Монро. <laughs> Та й хуй з ним, да?
Ну, <laughs> Та, що ні? Ти ж розумієш, що як трактовка для аудиторії, вона, пацанські принципи, вони набагато ближчі і набагато більш зрозумілі.
Ну, дивлячись, хто в яких районах ріс.
А, ну, тут уже, знаєш, я не думаю, що більша частина України росла на Новопечерських ліпках, <laughs> тому будемо казати відверто.
Ну, я на Воскресенці ріс, так що всім привіт. Справа в чому? Коли ти говориш захопити, то у військовому сенсі ні.
Ні, ну про вигнати Штати економічно я маю на увазі, витіснити.
Тобто, грошима залити можливо, але теж ти бачиш зараз все дуже нестабільно. Тобто, нарешті американці почали їх якось витісняти. Кейс Панамського каналу – це, скажімо так, перший сигнал. Він ще не доведений до кінця, наче BlackRock заявив, що викуплять Панамський канал. Але поки що ми не бачимо
Але це точно не буде в інтересах Штатів.
фінальної угоди. Тобто там щось цифра, ну, шалена якась вийшла. Я не знаю, звідки у BlackRock стільки грошей, але тим не менш. Можливо, хтось надрукує <laughs> гроші. Тому, дивись, однозначно можемо сказати, що боротьба буде. Як вона закінчиться, це відкрите питання. Тобто у військовому сенсі ні, бо у Китаї немає потуги і у Китаї немає союзників. Зверни увагу. Ну, якби до Трампа американці чим славилися? І в стратегії безпеці що було прописано? Що Америка та її союзники. Тобто у американців розгалужена система союзництва, міжнародних організацій, лідерських позицій, МВФ, Організації Об'єднаних Націй, куча інших структур і так далі. І цим вони зберігали вплив на світову політику. У Китаї нема. У Китаї є гроші і, типу, скупка активів і інвестицій. Тому дуже важко робити ефективний результат або швидке входження в державу з точки зору стратегічності. Розумієш? І тим паче треба розуміти, що якби для Латинської Америки Сполучені Штати Америки поруч, там союзники США поруч і так далі, це складніше. Лише грошима не утримати. Американці вміють красиво продавати свободу, демократію, там, ну я маю на увазі там, до періоду Трампа, так?
Я б сказав, вміли, от що важливо уточнити.
Ну, а якщо демократи прийдуть знову до влади, до речі, наступного року до вибори, рейтинг хитається у республіканців, тому все можливо. Але я до чого веду? Що ось такої складної зовнішньої гри у китайців не було ніколи. Вони приїжджають до якогось африканського або латиноамериканського лідера, кажуть, що у вас проблеми? Ну так, давайте ми купимо порти, давайте ми побудуємо залізну дорогу, я привезу китайських робітників, китайські інвестиції.
Але в борг.
Ну, в борг, десь інвестиції, десь в борг.
Так.
Тому Китай намагається одноосібно отримати такий вплив, який американці мали при розгалуженій системі союзників. Це кейс взагалі історичний, бо це складно робити одній державі.
А ж вдається?
Ну, вдається, скажімо так, 50 на 50. Це ми знаходимося в процесі, це ще не сформована кон'юнктура, скажімо так. Десь можуть впливати, десь не можуть впливати. Але ж давай відверто скажемо, при всій повазі до Китайської Народної Республіки, до їхнього надзвичайного економічного дива, що по їх банківській системі санкції були введені колись жорстокі? Ні. А уяви собі, ось по рашистам там близько 22 тисяч санкцій введено з 22-го року. Обкладіть санкціями Китай, ви побачите, як ця фабрика, яка орієнтована на зовнішні ринки, зупиниться.
Бо Китай – це фабрика, і ти всі китайські товари тіньовим флотом не вивезеш, як там енергоносії з Росії.
Абсолютно тіньовим флотом, плюс всередині їм стільки не потрібно, скільки вони виробляють, ну, шалений обсяг продуктів. Тому, якщо питання стане принципово, все ж таки, я думаю, що у американців, будемо старими термінами оперувати, у колективного Заходу фінансових можливостей зупинити Китай і довести їх до економічного падіння набагато більше, ніж вони встигнуть скупити Африку та Латинську Америку.
Є тоді цікаве питання, давай про очікування реальність. Китайська стратегія до 2049 року, де вони хочуть бути, ну, ти це знаєш, і де вони будуть, на твою думку. Тобто це такий ефімерний прогноз, бо часу буде дуже багато, не знаємо, може Третя світова там pop-out просто завтра, але все ж таки, якщо, ну, беремо розвиток подій, який він є зараз, в принципі, куди це все дійде?
Я думаю, що можуть бути певні там всплески, там ось ця гра вверх-вниз, але з економічної точки зору, з точки зору військової потуги, поки що китайцям не вдається стати першими одноосібно. Ну і ти розумієш, що ядерний чинник дуже важливий. В них з рашистами чому така зв'язка йде? Бо вони дуже розраховують на рашистський ядерний арсенал насправді.
А чи не помиляються?
Бо за даними різних джерел, і в тому числі Шведського інституту, який досліджує питання озброєнь, у Китая начебто, ну ти розумієш, це комуністичний закритий режим, те, що є, там до 500 ядерних ракет. У Сполучених Штатів Америки трішки більше 5 тисяч. Ось поки немає рівності, вони не будуть через війну вирішувати питання. Там є ще багато там. Давай візьмемо, я погоджуюсь, Китай є, наприклад, одним з топ-держав, який будує флот, торгівельний флот. Але у військовому сенсі вони не розташовані по всьому світу з точки зору військової інфраструктури, як Сполучені Штати Америки. Поки інфраструктура не зрівняється, ти ж розумієш, витісняти американців, наприклад, з азійських морів, це треба бути в два рази сильнішими, ніж американці. Це непросто. Тому пряма війна поки що виключена. Одноосібне лідерство виключене. Тому яскравий тобі приклад. Ось 4 лютого 2022 року терорист Путін поїхав до Китаю, і вони підписали багато угод. І що вони прописали? Центральна роль Організації Об'єднаних Націй, там, мир через дипломатію і так далі, і так далі, і так далі. І модель поведінки буде, що публічно вони за все добре проти всього поганого, але будуть там десь паразитувати. Чи ця паразитування призведе до якогось результату? Навряд чи. Тобто я думаю, що ми плюс-мінус будемо бачити сьогоднішню ситуацію. Ось вона буде конфліктною, складною, але фінального вирішення не буде. Бо все ж таки поки що чомусь колективний Захід не йде в чітку атаку по економіці Китаю. Ну, добре, Трамп ввів там 145% тарифів. Але ж треба ще більше тиснути. Бо лише 145% ти не дотиснеш цю економіку. Зробіть токсичними банківський сегмент, все, що вони будуть. Ти уяви, скільки їм літаків знадобиться там, щоб кеш возити, торгувати. Ну це ж нереально. Просто в один момент зупинити.
Де пошта здохне.
Але дуже багато інвестовано американських грошей, європейських грошей. І ось ця система взаємозалежності, в яку вірять американці, вона все ж таки створена. Але в цій системі взаємозалежності якось дивно вийшло, що лише колективний Захід залежить. Розумієш?
Це факт. І
Потрібен час і колективному Заходу, щоб перебудуватись від цієї політики взаємозалежності з Китаєм, і тоді, можливо, буде якийсь більш агресивний конфлікт з більшими санкціями потужними і так далі. Бо, розумієш, зараз санкції вводити проти Китаю, там постраждають і західні гроші. А їх дуже багато в китайській економіці там. Тобто ось таким є складною кон'юнктура цих відносин. Тому я не бачу якихось там кардинальних змін. Єдине, що Китай дійсно буде нарощувати ось цю риторику ревізіоніста, і до 49-го року вони хочуть стати першою державою, але не стануть.